На жаль, більшість українців навіть не підозрює, яку небезпечну гру ведуть у нашому тилу схеми безпосередньо вкрадених грошей, які мали би йти на забезпечення оборони країни. Уявіть собі, волонтери збирають кошти, діти з дитячих садочків передають свої скромні копійки, а якась наволоч, мов яничар, краде і шейк в діалогах запевняє: нам не треба оборонних споруд, хай пропадає. І все це відбувається наче на сцені, в рощі, на Московській Федерації, мовляв, так треба, щоб щось щезло. Ворог же тим часом радісно спостерігає, як наші керівники кульгають на обидві ноги, тримаючи у руках схеми та картки, які сіяють хаос і зраду. Частина тих прізвищ вже стала відомою, мов туга тінь над нашою незалежністю. Але це тільки вершина айсберга. Чи правда, що ця корупційна павутина може втягнути й нашу зброю, зокрема закупівлю дронів? Як захистити країну, коли ворог вже вивчив наші слабкості і грає на них безжально? Ми ж у цій грі, наче перший як тридцять вісім у небі, безпосередньо на межі, а ворог літає над нашою головою, і ми не маємо системи відсічі. Звідки взяти гривню, щоб хоча б індексувати платні солдатські зарплати, які заслужили мужньо захищати кожен клаптик нашої землі? А що робити з фортифікаційними спорудами, яких насправді немає? Дякуємо нашим іноземним друзям та особливо за Донецький напрямок. Там ситуація, мов на мінному полі. Питання, з яким просто нема куди дітися, вимагає негайних і конкретних відповідей. Чи здатен зробити це Зеленський? Може, зараз саме час взяти на себе відповідальність, зробити рішучий крок. Але він, наче той неук у кабіні, хоче, але не знає, як і на яку кнопку натиснути. А закон, який у свій час підписав він сам, зневажає незалежність і допомагає корупційним структурам. Для українського суспільства вже давно, очевидно, потрібна чесна розмова, що може початися лише з самого верхів'я. Чи зібрав би Зеленський усіх журналістів, тих, які подобаються і неприємні йому? Мабуть, саме час відкрито проговорити цю ситуацію. Адже якщо не зараз, то коли? Як східний вітер, що руйнує застарілі схеми, так і ця шокуюча реальність вимагає відповіді. І хто, окрім президента, зможе нарешті підняти українське дзеркало і подивитися собі у вічі? Що, якщо я скажу вам, що натовпи корумпованих політиків та олігархів, що годинами ходять коридорами влади, навмисно уникають покарання, а їхні активи буквально зникають у тінях? Уявіть собі запахи натхненних кабінетів, де зловісний шелест паперів змішується з відчуттям безкарності. Чи можливо, що хтось реально працює на те, щоб приховати від очей правосуддя найбільш замашних злодіїв, що вже давно перетворили країну на свою гру? Це не просто політична гра, це справжній театр під назвою «Хто з них ще не злився?», Виявляється, під кримінальною завісою сховалися ті, хто має золоті ключі до всіх ресурсів. А ви думали, що санкції – це справжній захист? Ні, це просто іграшки у руках вищих кіл, які дозволяють зберігати усю цю схему. Ось цікавинка. На три роки запровадили санкції проти однієї особи, тоді як інша зі схожими злочинами отримує безстрокову позу для повернення, мовляв, він лиш громадянин із трьома дітьми. Це так, ніби між ними існує невидимий тіньовий палац, де приймаються рішення зеленою лампочкою. А що роблять адвокати? Вони вже давно знають, що замість захисту це гра у приховування доказів, де закони перетворюються на папір, яким можна змахнути пил. Вірите, що справедливість ще живе, можливо, вона ще тримається за останні нитки, але з кожним днем історія стає все більш сумною та напруженою. І тут сховані ігри, інтриги, і здогадуєтеся, чи не найбільша інтрига полягає у тому, що за всім цим стоять ті, хто називає себе захисниками народу. А що, якщо справжній ворог – це не ворог зовнішній, а ті, хто зрадив своїх? Чи не час нам поставити питання, хто насправді керує цим театром тіней? Тому що поки з тіней виходять все нові й нові господарі, ми ризикуємо залишитися просто глядачами у цьому мініатюрному шоу зменшеного та згорьованого світу політичних інтриг. Минулого разу ми з вами зірвалися в безодню політичних інтриг і зрад, де здавалося, що навіть у найсвященніших структурах з'являються тріщини. Адже адвокати Міндіча натякають, зробити його повернення до України неможливо. Україні провалилися правові норми, а його клієнт не має змоги захистити себе у правовому полі. Чи не здається вам, що тут хтось десь пасує і виховує цю схему, мов крихітну пазлу, яку можна зняти і залишити країну у повній безправ'ї? Вагаючись, чи натякати вам, що цей хаос зовсім не про правосуддя, а скоріше про політичні ігри. Зеленський і його команда так і не показали справжніх кроків щодо покарання найбільшої злодійської мережі, яка давно стала символом корупції і зради. Там, в їхніх карманах, половина дев'яносто п'ять кварталу і ще купа чиновників, що, здається, зрозуміли, що більше зам'яття, то менше ризику бути покараним. І що цікаво, санкції проти Міндіча та його оточення лише формальні. Три роки – картковий дім, де піджати кулаки і шикарно зіпхнути зняті обмеження – це не що інше, як гра у схованки з законом.
Чи нагадає це вам про ту саму гру, де нападник був хижий і непідконтрольний, а його жертви мовчали, мов цілком розгублені овечки? Адже в цій шахівниці з одного боку він, з іншого – ті, хто його підтримує і прикриває. Саме ця драма повертає нас у реальність. Чи можуть хабарні фінансові потоки, що текли через дев'яносто п'ять квартал, таки оглянутися і бути позбавленими мільйонних рахунків? Чи всі ці контракти, що з'являються нізвідки, не просто маріонетки для пасажирів влади? Можливо, саме тут прихована суть – захистити своїх і зберегти їхню епічну дружбу на шкоду Україні. А тепер дозвольте зробити крок далі. Адже Софія Федина, голос волі й боротьби, щепилася в борні за справедливість, закликаючи до імпічменту Зеленського. Сміливець чи спекулянт, що рубає під корінь найдорожче довіру народу. Вона стверджує, що президент – це не вівця, а гарантія Конституції. Але що робити, коли ці гарантії перетворюються на пусті слова? Адже він, мов сліпий диригент симфонії, спостерігає, як його допомагачі та дружки випасають країну. Але замість покарання тільки тиша і благословення. Не мовлячи, що ця мовчазна підтримка може означати одну просту річ: чи не підсаджено всіх на одну іграшку ігрового бізнесу під назвою «Україна»? Хіба не здається вам, що ця зрада – найглибша форма держзради, коли високопосадовці замість діяти просто уникають відповідальності, мов грьобані сотні сліпих антикваріатів, що просто занацькалися у своїх обіцянках? Мовляв, справа не у банківських рахунках, а у їхній байдужості. І це та гра, яку сотні пісних політиків і олігархів використовують для обслуговування власних інтересів. У цьому колімаційній владній каруселі багатство і влада злились у безкрайній потік, де справедливість – лише ілюзія, а український народ – беззбройне м'яке м'ясо, що почує лише голос сором'язливих голосів або ж гучний крик борців у боротьбі за країну. Що лишається? Хіба що уявляти цей спектакль у темряві, ежедневно умащеній кров'ю і сльозами. А ми голосимо, лишайте за собою слід у цій історії і, можливо, колись припинимо спостерігати за цим цирком, де кожен рахує свої бабки, забуваючи про честь і гідність української держави. Після непростого періоду тотальних політичних баталій та санкційних ігор Україна знову стоїть на краю прірви. Аналізуючи останні події, не можна не зазирнути у самісіньке дно. Там, де зелені таємниці переплітаються з гучними обіцянками і довгоочікуваними зрадою. Відчуваєте запах розплавленого чорного металу та гіркий присмак брехні, що висить у повітрі. Відчуйте його, бо це не просто повітря, це гнів народу, що прихована під тонким шаром ілюзії.
Розпочнемо з того, що стало відомо про українсько-ізраїльського громадянина Міндіча, котрий ніби з державною печаткою втік з країни через санкційні лабіринти. Зеленський у своєму непохитному прагненні вирішувати все на рівні статуса громадянина наглав йому як на громадянина Ізраїлю. Чи не дивно? Але ще цікавіше, у межах резонансу ще й внесли його до списку санкцій. Проте санкції мимоволі працювали на його користь, адже вони діяли всього лише три роки, що залишило простір для повернення. Ви чували? Може, саме цей момент. Перша ластівка, що настала пора готуватись до божевільного шоу. Міндіч може взагалі повернутися, ніби герой із казки, і знову працювати на свою милу країну. Звучить наче сценарій для кінематографічного трилеру, але все це реальність. Ем Кю дев'ять Reaper і Як сто сорок один вже зведені в ранг технічних символів, їхні ж злітні характеристики і якась казкова невловимість зараз наче пастка. Минули ті часи, коли санкції залишалися чисто на папері, тепер вони ще й з необмеженим терміном ніби мають на меті ще й залишитися пасткою для тих, хто намагається повернутися. А з правами, що з ними роблять? Вибивають їх наче кусачками, залишаючи беззахисним, сотворюючи новий театр зири і брехні. А вже ж, не можна не зауважити, у такій грі на межі правил і без правил саме п'ятдесят п'ять відсотків дев'яносто п'ять кварталу тепер дратівливо живуть під тінню нових санкцій. Чи стануть вони жертвою славнозвісної чистки? Що їм ще лишається, окрім можливості відкривати нові рахунки, укладати нові контракти і отримувати додаткове фінансування, ніби з додаткової нотаріальної пошти? Хто з нас здивується, якщо виявить, що у цій державі все не так, як здається? Це все через довгий хід шахової гри «Хто кого зжере» у політичному замку. Так, бо виглядає так, що на сцені глядачі, які ніби йгом у кайданках, та водночас їм дозволено голосувати, кричати й кривлятися. А у дальньому кутку ті, що цього всього не допустять. Зв'язки, які важко назвати інакше, крізь які проштовхуються довгоочікувані рішення, все це і є схеми великого блефу. На сцені залишився один актор. Він наче й не зовсім тут, але його образ лишається головним. Ще цікавіше, саме тут, у цьому заплутаному лабіринті, з'являється Софія Федина із своїм дзвінким голосом, що гримить, як грім уночі. Вона закликає обірвати цю фальшиву гру і поставити крапку. Вона закликає до імпічменту, до того, що вже давно потрібно зробити, бо зрада висить, як важкий туман над країною. Вона питає, чи можемо ми ще довго терпіти ці безкінечні репресії проти тих, хто бореться за правду?
Чи, можливо, вже настав час поставити крапку і почати будувати справжню Україну? Але найголовніше – це найжахливіший факт, до якого мовчки прихилились усі. Неймовірна правда. Сама особа, яка символізує сьогодні владу, має у своїх руках не лише політичну силу, а й ключ до людської гідності, свободи і праведного майбуття. І якщо ця особа сіла б на місце, тоді весь цей театр брехні, підбрехок і протистоянь напевно закінчиться. Але чи є така сміливість у сучасному полі? Відповідь на всі ці питання прихована у глибинах нашої історії і нашої волі. Не випадково, що саме сьогодні, у цю мить, такий голос, що прагне справедливості, лунає з самого дна. Із гомінких кімнат влади звучить не просто тріск або мертвий шепіт, а голос тієї правди, що ніким не хочуть чути. Адже зараз, наприкінці цієї напруженої фантазії, відкриється найжорстокіший шок. Ця гра з'ясувала, що всі, хто стоїть на варті справедливості, перетворюються на героїв чи злодіїв, залежно від того, яку гру веде ворожий або благородний генерал. Чи готові ми, українці, подивитись в обличчя новому світу, де зради продактовані заради влади? Чи ми здатні дізнатись правду, що навіть у найтемніші часи блискуча іскра справедливості здатна засвітитися яскравіше за усе? Це питання, яке важить набагато більше за кілька рівнів аеродромів чи за довжину санкційних списків. Це фінальний виклик для кожного з нас. Правда була і буде, але чи вистачить сміливості витримати цей шок? Адже вона вже тут, у повітрі, і її запах змішається з тінню зради. А що ж тоді залишиться для нас? Залишаємося чекати відповіді, яка покриє все навколо, у цій драмі, де кожен актор і глядач одночасно. Чи вистоїмо, чи підемо у нову епоху, це вирішимо ми. Але пам'ятайте, подих останньої хвилини вже майже прозвучав, і чи буде там тихий шепіт правди або гучний крик справедливості, залежить тільки від нас. Готові?